Так, друзі, дивіться, яке чудо знайшов. Це тарантул в місті, його вже хтось скривдив. Думаю, зараз в пакет його і випустити на природу. Ну що, вдасться чи ні? Скоріше всього, він не виживе, і це марна трата часу, але я постараюсь. Якщо я це побачив, то я вже маю відповідати за це. Ну що, поїхали, друг. Все, він зараз буду відпускати, друзі, це деяке проявлення милосердя. Звісно, це може бути марна трата часу, але навіть якщо я не допоможу цій живій істоті вижити, я допоможу собі очистити серце. І щоб ви розуміли, милосердя – це не пасивне проживання емоцій. Це коли співчуття в дії. Так, милосердя – це дія, це коли ми дійсно щось робимо для того, щоб страждання іншої живої істоти стало менше. Звісно, друзі, я норку йому не вирию, цим він має займатися сам чи сама. Але, як мінімум, істота в своєму природньому середовищі, і якщо їй треба буде вижити, вона виживе. Як гадаєш, які шанси в павука без трьох лап вижити? Мені здається, що відсоток один, може два.